Гібіскус, зокрема чай каркаде з його квітів, має ряд корисних властивостей для здоров'я. Він може знижувати артеріальний тиск, покращувати травлення, сприяти зниженню ваги та має антиоксидантні та протизапальні властивості. Також він може бути корисним при боротьбі з бактеріальними інфекціями, зокрема інфекціями сечовивідних шляхів. Напій з пелюсток гібіскуса має цілющі властивості такими, як запобігання розвитку ракових клітин, зміцнення стінок судин і формування їх еластичності, нормалізація роботи нирок і печінки, омолодження і уповільнення процесів старіння, зниження м'язового болю, угамування спраги, полегшення симптомів цукрового діабету, підвищення імунних функцій організму, постачання бадьорістю і енергією, виведення з організму залишків алкоголю, полегшення стану похмілля. Корисний чай при інфекційних захворюваннях.